Друзі, вітаю вас на третьому уроці нашого міні-курсу. Якщо ви не дивилися перші два уроки, обов'язково поверніться, будь ласка, назад і подивіться ці відео. Це дуже важливо. В них я розповідаю про те, що таке цигун, яку користь він приносить в життя людини, що дає цигун у сучасному світі, хто може займатися цією практикою, які є протипоказання та обмеження. Ми з вами виконали 4 підготовчі вправи цигун, які знімають напругу з шийного відділу, запускають рух лімфи та кровоток, знімають напругу з хребта, роблять тіло легким, дуже гнучким. Якщо з якоїсь причини ви не дивились ці уроки, то обов'язково поверніться назад і подивіться ці уроки. Для цього просто натисніть на кнопку під цим роликом. Без уявлення тем, які ми розбирали в цих уроках, це відео буде просто вирвано з контексту. І швидше за все, воно користі вам не принесе. В цьому уроці ми з вами поговоримо про те, чому важлива система в житті та в цигун зокрема, і про те, як її виробити та дотримуватись. Ми поговоримо про важливість теорії, практики та про те, які навички ви зможете здобути. Я вам розповім про систему, яку спеціально розробив, щоб зробити вашу практику зрозумілою, цікавою та дуже ефективною. Ви почуєте відгуки тих, хто вже цю систему використовує, як вона впливає на їх життя, що в них змінилося. Також наприкінці цього уроку вас чекають подарунки, бонуси, які вас точно порадують. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, в ньому буде багато корисного та цікавого. Отже, давайте поговоримо про те, що це за система і чому так важливо їй слідувати. Немає значення, чим ми займаємось або в якій сфері ми хочемо досягти успіху. Скрізь потрібна зрозуміла, структурована системність. Якщо ми хочемо побудувати будинок, нам потрібен проект, за яким ми рухаємось. Хочемо приготувати смачний обід, нам також потрібен план того, як ми досягнемо цієї мети. Рецепт. Робота над покращенням свого здоров'я, емоційного, ментального, також не виняток. Тут теж дуже важливо системний спланований підхід. Це саме стосується і практики цигун. Якщо цього не буде, ми рухатимось як сліпі кошенята, не зрозуміючи, що ми робимо, для чого ми це робимо, який результат ми очікуємо.
Як багато, як часто нам треба робити щось, щоб отримати результат. Все це ще й супроводжується великою кількістю нової, дуже цікавої, але трошки незрозумілої інформації з незнайомими термінами, які можуть бути трошки складними для новачків. Це призводить до того, що ми швидко перегораємо, втрачаємо інтерес, тому що не відчуваємо конкретних результатів. Через це може виникнути думка, що цигун не для мене, і можуть займатися лише особливі присвячені люди. Або навпаки, від незрозуміння міри ми виснажуємо себе так, що у нас просто не залишається сил рухатись далі. І як результат людина розчаровується на практику, так нормально з нею і не познайомившись. Я знаю, про що кажу, так як і перший, і другий досвід був у моєму житті. Рішення в тому, щоб спочатку визначити мету, план і рухатись від простого до складного, згідно готової, зрозумілої та ефективної структури. Для цього нам потрібно кілька речей. Перше – це сама система, покрокова, перевірена часом, в якій все зрозуміло, і теорія, і практика. Як відомо, цигун – це більш практика. Тільки через практику ми можемо відчути всю красу цигун на собі і в реальному житті. Але, окрім практики, нам також дуже важлива і теорія. Без теорії нам буде складно досягти глибини. З теорією ми все розкладаємо по полочках. У нас з'являється цілісна картина того, що ми робимо, для чого ми це робимо і який ми очікуємо результат. І тут дуже важливо, щоб був баланс двох елементів – теорії та практики. Щоб нова інформація находила в потрібний час без перевантажень і була дружньою до тих, хто тільки почав розвиватись в цигун. Друга важлива умова – це навчання у досвідченого вчителя з великим досвідом практикам та з великим досвідом викладання. Наприклад, людина може бути дуже хорошим практиком, але якщо немає досвіду в викладанні, то вона не зможе донести простою та зрозумілою мовою всю глибину знань, техніку, виконання вправ. І третя важлива умова – це регулярність. Без регулярної практики досягти успіху в будь-чому неможливо. Те саме стосується і цигун.
Це як регулярний полив рослини. Без нього воно просто засихає і не дає своїх плодів. Без постійної практики результати будуть обмеженими чи тимчасовими. 25 років досвіду привели мене до створення програми, яка комплексно дає все те, про що ми щойно говорили. Це і чітка, покрокова, перевірена часом система від досвідченого викладача та регулярність. Це 21-денний курс з цигун, знайомство з цигун, 21 день до здоров'я, гармонії та енергії. Туди входить глибока, зрозуміла, розгорнута і дуже проста теорія і, звичайна, глибока практика, що разом дає неймовірний результат. За підсумками цього 21-денного курсу ви набудете навичок, які стануть фундаментом вашого щасливого та повноцінного життя. Найголовніше, що ви отримаєте, це загальне поліпшення вашого здоров'я, як фізичного, так і психологічного, і ментального. У вас дуже покращиться метаболізм. Це сприяє більш ефективному перетворенню їжі в енергію для організму, допомагає контролювати вашу вагу, прискорює відновлення після травм, сприяє регенерації тканин, а також покращує загальне самопочуття та рівень вашої енергії. Як я казав раніше, лімфа вона допомагає прибирати зайве сміття з наших тканин. Також прискорення руху лімфи допомагає доставити в наші органи важливі поживні речовини, такі як, наприклад, білки, жири, прискориться оновлення крові та клітин. Це допомагає підтримувати здоров'я всього тіла, тому що свіжі кров'яні клітини вони краще переносять кисень та поживні речовини до органів та тканин, допомагаючи їм працювати ефективніше, і як результат органи менше зношуються і довше залишаються молодими. А значить, і все тіло зберігає молодість довше. Поліпшиться робота імунної системи. Це створить потужний щит проти хвороб. Розслабляється хребет. Ідуть затискачі, спазми, дихання стає дуже глибоким, рівним, повноцінним, спокійним. Ваше тіло стане більш пластичним, більш рухливим, розвинеться баланс, координація. Поліпшиться фізичний тонус. Це допомагає нам рухатись по життю легко, вільно, підтримує наше здоров'я, допомагає нам відчувати себе добре. Це дає енергію для виконання повсякденних завдань.
Сон. Він стає глибоким, дуже якісним. І за рахунок цього буде потрібно набагато менше часу на відпочинок та відновлення. І буде більше часу для себе. Підвищиться витривалість. Це допоможе залишатись активним довше, не втомлюватися, краще справлятися з фізичними навантаженнями та стресами. І це дозволить вам досягти більших результатів у кар'єрі, у творчості, у спорті чи будь-якої іншої сфері життя. Розвинеться концентрація. Цигун перетворить ваш розум в дуже потужну машину, який може миттєво зосередитися на будь-якому завданні, легше доводити справи до кінця і бачити результат, не втрачає фокус від початку завдання і до його завершення. Підвищиться зростання нейронних зв'язків. Це допоможе покращити вашу пам'ять, прискорити навчання, зробити мислення більш гнучким та адаптивним. Розкриється творчий потенціал. Розкриття творчого потенціалу допомагає вам краще висловлювати себе, вирішувати проблеми новими, оригінальними способами. І це приносить вам радість, задоволення від створення чогось нового та зробить ваше життя більш цікавим, більш яскравим та повноцінним. Підвищиться рівень розуміння і емпатії. За рахунок цього покращуються стосунки в сім'ї, з близькими, соціальна комунікація, кохання. Ви розслабитесь. Розслаблення фізичне допоможе вам зняти напругу в м'язах, зменшити біль, покращити сон. На психічному рівні розслаблення допоможе знизити рівень стресу, тривоги, покращити настрій та сприятиме загальному почуттю благополуччя. В розумі у вас буде спокій, гармонія, з'явиться більше енергії. І, звичайно, ваша практика стане регулярною, глибокою та осмисленою в цілому, як і все ваше життя внаслідок. Ну а тепер я пропоную вам послухати і подивитись відео людей, які вже навчались за цією методикою. І що вони саме кажуть про це.
Я точно помітила, що я досі пожинаю плоди цього онлайн-ретриту. Я зараз повернула свої істинні пріоритети і менше запарююсь по мілочам. Я більш цілісна і мене вже не розриває на тисячу шматочків. Я відчуваю себе такою трошечки більш зібраною.
Що дала мені практика цигун?
З'явився спокій на душі та врівноваженість. Зменшився цей нам всім відомий хаотичний потік думок в голові. Стало менше втомлюватись. Повернувся сон. Сон став не поверхневим, а глибоким, з яскравими сновидіннями. Ще цигун повністю змінив моє ставлення до себе. Я – це я, і я кайфую від цього.
Як змінилося моє життя за цей рік разом із цигун? У мене однозначно покращилась якість шкіри. У мене шкіра була схильна до акне, його стало набагато менше. У мене з'явилася щира любов до спорту. Мене це неймовірно радує. Я молодець. До свого тіла ставлюсь з більшою повагою і любов'ю, ніж раніше.
Дуже запрошую, щиро від чистої душі запрошую відкрити цей світ цигуна для себе, тому що змінюється погляд на твоє життя, змінюється навколишнє і змінюється все внутрішнє, яке притягує правильне дзеркало навколо.
Тепер давайте поговоримо про те, як влаштований курс. Як ми будемо досягати всіх цих навичок, які ми тільки що перерахували. Курс складається з трьох значевих блоків по 7 днів у кожному блоці. Перші 7 днів ви знайомитесь з практикою, ваші старі звички, деструктивні патерни, поведінки, вони починають розчинятись. Другі 7 днів ви відчуваєте перші дуже приємні ефекти від практики. Вона стає регулярною, вона стає потужною, вона м'яко входить в ваше життя, формуються нові корисні звички та свіже мислення. Треті 7 днів ви ще сильніше відчуваєте ефект від практики та регулярних занять. На собі, звичайно. Дізнаєтесь, як підтримувати цей ефект і після курсу. Щодня ми робитимемо практику, починаючи з простих вправ, і поступово з кожним днем будемо рухатись до поглиблення. Крім підготовчих та базових вправ, про які я згадував в попередньому відео, будуть вправи з вищого цигун. Це такий сучасний цигун, адаптований під наш спосіб життя, під нашу швидкість. Будуть і медитативні практики, і які є невід'ємною частиною цигун. Якщо зараз ви задумались про те, а чи зможу я все це подужати, не переживайте. Виконувати ці вправи зможуть усі, без винятку, як новачки, так і просунуті. Разом з цим, по мірі додавання нових практичних вправ, буде додаватися і теоретичний матеріал, в якому я докладно пояснюю, що ми робимо, для чого ми це робимо і який ми очікуємо результат.
Наприкінці кожного тижня ми разом підбиваємо підсумки. Ви будете фіксувати свої зміни та отримувати зворотній зв'язок особисто від мене. Кожен практичний урок займатиме від 30 хвилин на початку курсу до 1,5 години наприкінці. Але не лякайтесь цього часу, тому що в процесі навчання та практики, по мірі того, як ви будете придбати все більше енергії, вам знадобиться менше часу на відпочинок та відновлення. І цей час ви можете приділити практиці. Якщо цей варіант вам не підходить, у вас зовсім немає часу, ви можете виконувати стільки вправ, скільки вам буде комфортно. В будь-якому випадку це дасть вам відчутний результат. Повірте, я знаю, про що кажу. Я сам пройшов це, і сотні моїх студентів також проходили це саме. Весь курс проходите у відеоформаті. Кожен учасник матиме свій зручний особистий кабінет, в якому щодня йому відкриватимуть доступ до відеоуроків. І як бачите, курс виходить досить об'ємний. І тільки уявіть, як сильно, як якісно може змінитись ваше життя. Всього за 21 день цього курсу. Тільки уявіть, кожен день ви прокидаєтесь відпочившими, виспавшимися, повними сил та енергії. Ви готові до нових цікавих викликів. Повірте, воно того варто. Ну що ж, я розповім вам все, що чекає вас на курсі, які навички ви здобудете, і запрошую вас взяти участь в цьому курсі. І вас, для цього вам треба натиснути на кнопку під цим відео, і там ви знайдете всю необхідну інформацію та подробиці участі. І ще, як я обіцяв на початку цього відео, в мене є для вас бонуси. Разом з цим курсом ви отримуєте 3 додаткових подарунки. Це відеоурок «Практика цигун під час сну та під час ходьби», PDF-файл «Правильне харчування», схема харчування, універсальні принципи харчування, бо їжа – це дуже важливо. І серія відеоуроків по роботі з емоціями. Кожен з цих уроків продається як окремий матеріал, але зараз ви їх отримуєте абсолютно безкоштовно у вигляді бонусів на додаток до цього курсу. Так як ви пройшли цей міні-курс повністю, це каже про те, що ви налаштовані дуже серйозно. Тому ви можете отримати доступ до цього курсу на спеціальних умовах. Отже, якщо ви хочете побудувати міцний фундамент для вашого фізичного, ментального та психічного здоров'я, а як наслідок і щасливого життя, то натискайте на кнопку під цим відео, знайомтесь з умовами Та побачимось на курсі. Дякую вам за увагу. До побачення. На все добре.